Друзі, доброго дня! Сьогодні тюкуємо солому. Є на продаж хороший прес Welger ap 42, привезений в цьому році зі Скандинавії. Так він працює. Вже стюкували десь тюків 200, його налаштували. Камера в рідній фарбі, подборщик 1,50 м, резина хороша, зберігався в ангарі, лакофарбове покриття не вигорівше. В'язальний нового зразка. Кардан в комплекті йде. Ширина підборщика 1,50 м, пальці не розбиті, в'язалка вся в оригіналі. Тюки розміром получаються 30 на 40 і на метр. Отакий тюк. Такі вузлики. Працює з трактором від 25 кінських сил, ну і до 80 оптимально. Знаходиться в Житомирському районі, село Болятка. Ціна даного преса 5800 доларів. Кого цікавить, будь ласка, дзвоніть, пишіть, допоможу з доставкою. Прес дійсно хороший, будете задоволені. Все, всім гарного дня.